Всім привіт! От я в лісі. Вже був на грибах. І на суницях. Забирав літру суниць, змерз. Руки замерзли чисто. Клюнув. Також знайшов одного грибочка. Був біля залісся. Щоб з Залісся дойти до білої дороги, треба тридцять минут. І так восьма година майже. І я вже вдома. Збираю городні суниці. Там хоч сонце світить. Трохи загріюся вже. Грибів немає.